В територіальних центрах комплектування йде набор бажаючих відповідно до Збройних сил України. А для того, щоб полегшити процес і зручність для людей, відкрили їх в ЦНАПах. У нас наразі працює два ЦНАПа – Вознесенівський і Хортицький. Прийом йде заявок з дев'ятої до дев'ятнадцятої щодня.
На базі наших центрів набирають до лав Національної поліції України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Насправді багато добровольців, які звертаються за отриманням консультацій, який пакет документів, якщо він необхідний, треба подати, проходять на місці консультування, проходять анкетування та одразу підписують всі необхідні документи.
Безпосередньо в цьому ЦНАПі відбувається прийом військовослужбовців, а саме із числа цивільної молоді, не тільки молоді, а всіх бажаючих, хто має на меті вступити до лав, я буду говорити конкретно, значить, саме Державної прикордонної служби, значить, п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, значить, «Сталевий кордон». Тобто основною метою є це прийняття цивільних осіб, які є високомотивованими, патріотично налаштованими і готові в подальшому проходити службу безпосередньо в Державній прикордонній службі України в спеціальних підрозділах.